Більш-менш реальні речі.
Пане Степане, ви готові були вказати слабкі місця?
Да, в мене є, е, є прогноз. Е, Треба чітко зрозуміти, що сьогодні Україна для Росії є на другому місці, на першому Сірія. Всі дипломатичні інформаційні зусилля зосереджені саме на проблемі Сирії. І оскільки Росія отримала тут певні зараз е, переваги, вона має закріпити. Що стосується України, то, без сумніву, ключовим інструментом буде е, зовнішньополітичний дипломатичний тиск Росії на європейських лідерів. Як це було перед Бухарестським самітом і під час самого Бухарестського саміту, коли Путін довго не міг приземлитися в самому Бухаресті. Друге, це зброя, без сумніву, «Газпром». Не варто применшувати загрозу газового чергового, газово-чергової кризи, зважаючи тим більше на позицію України, яка заявила про скорочення е, закупок до десяти мільярдів метрів кубічних газу, що є безпрецедентним для наших відносин. І третє, без сумніву, це наші заробітчани, які знаходяться на території е, Росії. Це величезна кількість, на яких будуть тиснути різними питаннями, в тому числі і міграційними законами. Думаю, що це буде дуже чутливо для всіх, і ми побачимо найскоріше це найближчим часом.